Записали тема. Продовжуємо. Властивості кутів, утворених при паралельних прямих. Сьомий В. Відкриваємо підручник, сторінка шістдесят п'ять. Відкриваємо підручник, сторінка шістдесят п'ять. Далі. Номер, перше завдання, номер двісті двадцять. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх різносторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо їх сума дорівнює двісті сорок градусів. <clears throat> Якщо їх сума дорівнює двісті сорок градусів. Тобто, давайте з вами побудуємо дві паралельні прямі і проведемо січну. Ну, а також підпишемо кути, як ми це робили. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. <clears throat>
Ігор Леонідович, а цифри ручкою чи олівцем підписати?
Да. А чим хоче, можна ручкою, в принципі. Так, тепер, що в нас сказано? У нас сказано, що знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх різносторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, якщо їх сума дорівнює двісті сорок градусів. Які кути в нас внутрішні різносторонні? Оберіть два кути внутрішні різносторонні.
Чотири та шість.
Три, п'ять.
чотири та шість. Наприклад, три, ну або три та п'ять, які хочете. чотири та шість. Але е, одразу відповідь на питання. Почекайте, не записуйте це. А скажіть мені, будь ласка, чи може сума кутів чотири та шість дорівнювати двісті сорок градусів?
Мгм.
Ні.
Тому нас цікавить в цьому випадку саме три та п'ять. Чому? Чому? Тому що у вас
А, я- а як вони тоді двісті сорок будуть дорівнювати?
це легко. Дивіться, якщо у вас, які, який вид кутів, який вид кутів у вас чотири та шість, давайте розберемо. Які це кути?
Ну, вони гострі.
Гострі. Тобто, яка максимальна градусна міра може бути це в такого кута?
Е, сто сімдесят дев'ять.
Сторонні кути в нас рівні. Тобто кут чотири плюс кут шість. Навіть якщо в них буде максимальна градусна міра, це буде тільки вісімдесят дев'ять плюс вісімдесят дев'ять.
А де це записувати?
Можете нижче олівцем собі це записати. Якщо в нас вісімдесят дев'ять плюс вісімдесят дев'ять, це в нас сто сімдесят вісім градусів. А в нас градусна міра, сума кутів двісті сорок градусів. Тому, а максимальна градусна міра кут три плюс кут п'ять, якою може бути?
А це все олівцем, чи можна й, е, іншого кольору ручкою записати?
Можна іншого кольору ручку. Далі, кут три та кут п'ять в нас які? Гострі, правильно? О, не гострі, тупі, точніше. Тоді кут три може мати максимальну градусну міру, яку? Ну, нехай сто сімдесят дев'ять.
сто сімдесят дев'ять.
сто сімдесят дев'ять.
Кут чотири сто сімдесят дев'ять. Тобто, якщо ми додамо ці два значення, сто сімдесят дев'ять плюс сто сімдесят дев'ять, отримаємо триста п'ятдесят вісім. Тобто, менше цього
А чому чотири, а не п'ять? А чому чо- кут чотири?
кут три та кут, да, згоден, кут п'ять. Кут три та кут п'ять. Якщо ми додамо цю, ці дві градусні міри, тобто триста п'ятдесят вісім, меншою бути може, більшою, тоді то вже будуть два розгорнутих кути сто вісімдесят та сто вісімдесят. Тобто це ми з вами розібрали. Далі, тепер, тепер, чому не може бути два гострих кути? Тому що не може бути градусна міра двох гострих кутів більше, ніж сто сімдесят вісім, ну, беремо без мінут поки що, так, цілі значення розглядаємо, більше ста сімдесяти восьми градусів. Тобто нас цікавлять лише тупі кути.
А, а треба, а треба записувати?
Від цього, якщо в нас кут три та кут п'ять дорівнює двісті сорок градусів, кут три плюс кут п'ять, сума цих кутів двісті сорок градусів. Чому буде дорівнювати кожен з них? Кут три буде дорівнювати куту п'ять, оскільки вони рівні, нам достатньо буде їх поділити на два і отримати сто двадцять градусів. Поїхали. Номер двісті двадцять шість. двісті двадцять шість. двісті двадцять шість. Так. Побудували знову дві паралельні прямі. Паралельні прямі і провели січну між ними. І провели між ними січну. Далі, умова. Знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною. Тобто, давайте позначимо два внутрішніх односторонніх кути. Ну, нехай буде один та два. Більше нам нічого, більше нас нічого не цікавить. А далі до кожного, тобто до кожного пункту будемо з вами записувати умову відповідь, умову відповідь.
Яким чином це буде виглядати? Виглядатиме це ось таким чином. Зараз покажу. Зараз покажу. Так, так. Так. Давайте таким чином. Давайте запишемо розв'язання.
Тобто сто вісімдесят мінус шістнадцять і поділити на два.
Не поспіш. По-перше, визначили, який кут більше, перший чи другий? Градусна міра якого буде більше?
Перший.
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 Тобто, нехай. Тоді беремо менше. Кут два дорівнює х. Тоді кут один за умови першого.
один х плюс два. Ой, х плюс шістнадцять.
Х плюс шістнадцять. Х плюс шістнадцять. Далі. Тепер пригадуємо, сума внутрішніх односторонніх кутів чому дорівнює?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Тобто х плюс шістнадцять плюс х дорівнює сто вісімдесят. сто вісімдесят.
два ікс дорівнює сто вісімдесят мінус шістнадцять, і те, що вийде, поділити на два.
І те, що вийде, поділити на два. два ікс дорівнює сто вісімдесят мінус шістнадцять. Далі, два ікс чому буде дорівнювати?
сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири. Х, щоб знайти, що треба зробити?
Ві-, е, вісімдесят два.
п'ятдесят чотири поділити на два.
сто шістдесят чотири на два дорівнює вісімдесят два.
Дорівнює
Який кут ми знайшли?
Другий.
три.
Другий.
І додати шістнадцять, бо вийде перший.
Для того, щоб знайти перший, х плюс шістнадцять, тобто вісімдесят два плюс шістнадцять дорівнює чому?
дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім. І до першого пункту записуємо відповідь. Знайшли обидва кути, так і записуємо. Кут один дорівнює дев'яносто вісім градусів, кут два дорівнює вісімдесят два. В пункті два. Один з них утричі менший від другого.
А другий х, а перший може бути х поділити на три. три х.
Кут один, тоді три ікс. Давайте за рисунком подивимося. Дійсно, у нас перший кут більший, ніж другий. Так, як нам рівняння скласти?
А,
Х плюс три ікс дорівнює чому?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Х плюс три ікс дорівнює сто вісімдесят. Ліворуч що виходить?
чотири ікс дорівнює сто вісімдесят. Х дорівнює сто вісімдесят поділити на чотири.
сто вісімдесят поділити
І який х вийде?
дев'яносто.
дев'яносто ніяк не вийде.
сорок п'ять.
сорок п'ять. Це ми знайшли який кут?
А це, це ми знайшли другий
Другий.
другий.
кут.
Другий. Другий кути.
А, три, а, перший кут три помножити на сорок п'ять.
Щоб знайти перший кут три ікс, тобто три помножити на сорок п'ять. Що в нас вийде?
сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять градусів. І те саме. Відповідь. Відповідь. Кут один дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Кут два дорівнює сорок п'ять градусів. Пригадуємо. Третє. Якщо їхні градусні міри відносяться як п'ять до семи, тоді нехай кут один чому буде дорівнювати? Тоді кут два,
сім ікс.
А, м-
а отут, а отут дивіться навпаки, кут кут один сім ікс, да, кут два дорівнює п'ять ікс, тому що в нас п'ять ікс.
а може, а може тут сім ікс, тому що він розгорнутий. п'ять.
А відношення тоді можна скласти навпаки, тобто кут один відноситься до кута два як сім до п'яти. Чому? Тому що ну, в нас за рисунком е, перший кут більше.
А,
Що Мілана питає?
а, чи- а чому в нас сім ікс перший кут?
Дивіться, давайте, щоб було зрозуміло. У нас сказано градусні міри.
Перший розгорнутий.
У нас сказано градусні міри відносяться як п'ять до семи, так?
Так.
Ми, ми о, знаємо, що за рисунком у нас кут перший більший, відповідно, кут другий менший, так?
Так.
Кут другий менший. Значить,
А це писати?
виходячи, можете записати, виходячи з цього, у нас сказано, що менше відноситься до більшого, тобто п'ять відноситься кут два, відноситься до кута один, як п'ять до семи. Тобто менший до більшого. Менший кут до більшого, як п'ять до семи. Було б навпаки, тобто не можемо ми сказати, що в нас перший кут більший, ніж, менший, ніж другий, тому що за рисунком у нас вийшло по-іншому. За рисунком, тому кут два до кута один.
Зрозуміло.
Далі, тоді складаємо рівняння п'ять ікс плюс або сім ікс плюс п'ять ікс, або п'ять ікс плюс сім ікс.
сім ікс плюс п'ять. сто вісімдесят.
Дорівнюватимуть ті самі сто вісімдесят, тому що внутрішні односторонні кути, їх сума сто вісімдесят. Тобто дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят, Х сто вісімдесят ділимо на дванадцять і думаємо, чому буде дорівнювати х. Сидите, чекайте, поки я напишу. п'ятнадцять градусів. Який кут ми знайшли?
Добре. Ніякий. Ми
Ніякий не знайшли. Тепер потрібно перше, щоб
Ніякий не знайшли, тому що
Тепер треба помножити.
знайшли, сім помножити на п'ятнадцять.
перший сім ікс, тобто сім помножити на п'ятнадцять дорівнює
сто п'ять.
сто п'ять. Далі. А для того, щоб другий кут знайти, що треба зробити?
п'ять помножити на
Е, п'ять.
Помножити на п'ять.
п'ятнадцять помножити на п'ять.
п'ятнадцять помножити на п'ять.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. І відповідь. І записали відповідь. Кут один дорівнює сто п'ять градусів. Кут два дорівнює сімдесят п'ять градусів. Записали. Наступне. Номер двісті двадцять вісім. двісті двадцять вісім. Давайте спробуємо з вами побудувати. Давайте з вами спробуємо побудувати ескіз рисунка. І можна олівцем, і можна олівцем позначити. Давайте спробуємо олівцем позначити сто двадцять градусів. В принципі, можна і на рисунку спробувати розв'язати дане завдання. сто двадцять градусів.
А чому олівцем?
Чому олівцем, щоб потім виправляти не довелося. Якщо виправляти, то можна ластиком прибрати і все. Так. І о, у нас є кут Х. У нас є кут Х. Так. Так, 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 так. Ну, давайте з вами поступово окремо кожен кут.
Що питання?
Да. По черзі, кожен, по черзі, кожен кут. Давайте спочатку про цей кут. Що ми можемо сказати? Чому він буде дорівнювати?
Він буде дорівнювати шістдесят градусів.
шістдесят градусів.
Чому?
Тому що е, вони суміжні з кутом сто
Тому що
Суміжний кут, правильно.
двадцять градусів.
Суміжний, добре.
Суміжний кут дорівнює сто вісімдесят.
Тут ми записали. Далі. Тепер про цей кут що можна сказати?
з іншу сторону.
А це сто шістдесят, бо вони е,
Буде шістдесят, бо вони вертикальні.
вертикальні.
шістдесят, бо вони вертикальні.
І той самий сто двадцять.
Згоден. Далі. Тепер ось тут.
Е, Це віднос, е, відповідний кут е, сто двадцять.
сто двадцять, бо
сто двадцять. Чому?
вони вертикальні.
Тому що він відпов... е, вер- відповідний.
Тому що він вертикальний. Він не від... Ну, при... Хоча, в принципі, і відповідний теж можна, може підійти.
Ну, і так, і так.
В цьому випадку може і відповідний підійти. Далі. Е, тепер, ну, в принципі, е, тут ми можемо сказати, чому буде дорівнювати кут?
Так.
Де, е, сімдесят.
Чому? Чому?
Тому що він буде суміжний.
Бо вони суміжні.
А тоді замість ікса, х чому буде дорівнювати?
сімдесят.
Чому?
Відповідний.
Відповідний. Можете поряд. Можете поряд побудувати. Секунду. Так, у нас є пряма.
А можна знизу, щоб воно було не, не дуже маленьке?
Можна знизу. Можна знизу. Є дві паралельні прямі. Паралельні. Далі. І є певна січна. Певна січна. Далі. Тепер, що в нас сказано? сто двадцять п'ять градусів. Далі п'ятдесят п'ять градусів. Далі. Так, так, ось тут у нас х. І ось тут у нас шістдесят п'ять градусів. Ну, шістдесят п'ять, виходячи з рисунка, у нас ось цей. шістдесят п'ять. Давайте далі буду позначати червоним кольором. Тепер, <clears throat> який можна спробувати кут знайти?
Ми можемо знайти е,
Ми можемо знайти суміжний кут з кутом сто двадцять п'ять,
і можемо вертикально.
Наприклад,
п'ятдесят п'ять. І також вертикальні.
скільки?
П'я- п'я-
Вертикально.
п'ятдесят?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. Ну, дивіться, можна
І вони вертикальні.
п'ятдесят п'ять вертикальний з яким кутом?
О, з- за цими там, де ви зараз показуєте.
А, з усім так. Ну, але давайте так, він нам, він нам не зовсім потрібен, нам треба знайти х.
Так, це теж.
Який далі ми будемо кут шукати?
А тепер, е, щ- можливо, шістдесят п'ять.
Ну, верхній кут дорівнює сто двадцять п'ять. Горі.
Ось тут, да?
Ні.
А який? Ось тут?
А.
Ну, можемо, можемо спробувати через цей кут знайти. Можна. сто двадцять п'ять градусів. сто двадцять п'ять градусів. Нехай, згоден. Може таке бути. сто двадцять п'ять градусів. Далі.
Далі.
Вони будуть відповідні з іксом.
Ну, оцей двадцять п'ять буде, е, п'ятдесят п'ять градусів е, буде суміжний.
Вони від... Вони не будуть відповідні з іксом.
сто двадцять п'ять відповідні з іксом.
М, Ну, п'я- Нам потрібно знаходити суміжний зі сто двадцять п'ять.
Навіщо? Тимофій, кажи.
Ну, можна х знайти зараз.
Як?
Е, шістдесят п'ять це оцей от, і він суміжний з х.
Ну, не суміжний тоді, а відповідний. Ви щось різницю зовсім. Я дивлюся.
Ну, сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять.
сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять. І що це нам дасть?
Х.
Ну,
Ну, сто двадцять п'ять з іксом.
А, ні, х дорівнює шістдесят п'ять градусів.
Так, сто двадцять п'ять
Чи ні?
е,
відповідно з іксом. Значить,
сто двадцять п'ять відповідний з іксом?
ну, о, так.
Ось цей з ось цим, да, відповідні?
а, ні.
Ось це, ось це.
Вони рівні.
Ага. І де ж вони відповідні? шістдесят п'ять.
Вони будуть шістдесят п'ять дорівнювати.
Діана, вони відповідні могли б бути, якщо б у вас ось тут були паралельні прямі, тоді б вони були відповідні. А так у вас ось пара, дві паралельні прямі. Ось дві паралельні прямі. Відповідно, шістдесят п'ять і х, а х буде дорівнювати шістдесяти п'яти. Х буде дорівнювати шістдесяти п'яти, тому що він буде від е, внутрішній різносторонній по відношенню до ось цього кута шістдесят п'ять градусів.
Внутрішнє різностороннє.
От і все. Насправді. Записуємо. Параграф два десять. Виконати письмово номер двісті двадцять один та двісті двадцять сім.
Один.